Добрий день, шановні садоводи. Прийшов знову нам час поспілкуватися. Сьогодні будуть формат питання-відповіді. Є цікаві питання, дійсно на них потрібно буде відповісти. Тому відео буде цікавим. Прошу ставити вподобайки, підписуватись. Основні питання сьогодні піде по білокрилці, тому що задавали, і мікориза. Такі питання задають вже люди, це добре, ми розвиваємося, бо <laughs> за мікоризу, коли починаємо узнавати і задавати питання, це вже рівень, рівень нашого спілкування. Це чудові речі, тому про них сьогодні поговоримо. І так, давайте по питанням. За скільки часу можна обробити гербіцидом перед висадкою баштану і яким саме? Ну, дивіться, якщо перед висадкою баштану є такий варіант, що ви можете обробити препаратами або напалм, є Форте, є напалм, або ураган, це або Roundup Max, я його не показую в великій бутилці. Обробити це сплошної дії гербіциди, <clears throat> бажано з додаванням агростради, щоб швидше цей весь бур'ян, який є на участку, то є видимий бур'ян, ви його обробляєте під баштан цей участок, і десь через 14, 10-14 днів, не раніше, ви можете висаджувати баштанні культури. Другий метод може бути після висадки баштанних культур. Після висадки баштанних культур ви обробляєте препаратами, такими як Dual Gold і Double Tri. Там ви вже будете додавати до цих препаратів це ґрунтові екранні, так називаємо гербіциди, мультимастер, щоб він краще держав довше і мав максимальний ефект. Це те, що касається цього питання. Далі. Чи можна використовувати препарат 30В як прилипач? Дивіться, агропромніка наша випускає два таких препарати. Препарат 30-д, от він, і препарат 30-в. Різницю ми вже не раз з вами обговорювали, тому вони обоє являються ад'ювантами-прилипачами із категорії масляних прилипачів. Це є така категорія. У нас є прилипачі на спиртовому розчині, які дуже гарно ну, борються з бур'янами, наприклад. У нас є прилипачі полісахариди. От я вам покажу такий, наприклад, добрий господар або ліпосам, теж полісахарид. А є оці два препарати. Вони можуть бути прилипачами, ми їх застосовуємо. В меншій мірі, ну дивіться, препарат 30В може бути як прилипач і як гарно працює з інсектицидами, він і прилипач, і нарушає деякий хітиновий покрив, там кліща і щитівки. А препарат 30-д, він в більшій даже мірі адювант, він не дуже змиває, він тяжко змивається дощем, він даже держить дощі і деякий ультрафіолет. Тому і 30-д, і 30-в <clears throat> може бути використаний в якості прилипача. Це так. Тільки дози десь, ну, наприклад, 50-100 мл максимум, дивлячись від проблеми. Далі йде, <clears throat> яке в нас далі питання? Якраз ці два питання, до яких ми підійшли. Зробіть відео про білокрилку Як з нею боротися, може, є якась дієва схема. І так, з білокрилкою. Ну, білокрилка такий звірюга серйозний. Вона вас так лякає, це капець. Ми вже не раз про неї говорили. В білокрилці головне розуміти, що це шкідник, який дуже швидко двигається, закріпляється, і він ще й має крила, він літає, тому він білокрилка, два біленьких крила. Які дієві схеми були з білокрилкою? Це по-любому дуже чудовий, класний прилипач. Тут спрацює два прилипачі. Мультимастер — це для білокрилки просто смерть. Ну і велика доза полісахарида, от такого прилипача, як Добрий господар, тільки набагато більша доза. Це ви додаєте в кінці. <clears throat> Але препарати, ті, які борються з білокрилкою, дивіться, системної дії, це Темпо і Теппекі. Вони для неї создавалися. Тобто беремо Теппекі або Темпо, або от Темпо, або Теппекі. Додаємо мультимастер і щільно обробляємо нашу, наприклад, капусту. Чому у вас до цього не вийшло? Тому що з капусти цей робочий розчин без нормального прилипача, він як горохом об стіну. Він злітав, і білокрилка через день знов сідала. А тут ви її накриваєте, залипаєте і надовго захищаєте вашу культуру. Дуже непогані є варіанти <clears throat> контактної боротьби. Цезарь, Балазо, препарат Ардіс. Вже провіряли, працює чудово. Препарат Актелік. Дивіться, ці контактні інсектициди з мультимастером також зразу. Вони ще й працюють контактно-кишечним методом, фумігаційним, і тут же, попадаючи на любу білокрилку, вони її знешкоджують. Оці методи дієві, пробуйте з повтором, там, наприклад, в 7-10 днів з білокрилкою, так можна поборотися. Вона є на різних культурах і вона різна. Є баштанна білокрилка, там тютюнова, якась ягідна, капустяна. Тому по різним дивіться, на якій стадії, і боріться з нею. Теплична білокрилка, вона дуже любить вологу, вона дуже любить безвітряну погоду, тому там провітрювання, там робіть її таку <clears throat> агресивну якусь середу, щоб вона не дуже вольготно себе почувала. Ще й механічними методами <clears throat> з нею треба боротися. Це по білокрилці. Дивіться, є ще таке питання. Я розмовляв недавно, ми випускали відео про біопрепарати, я говорив, що вони несумісні з хімічними препаратами. Ну, людина пише: я обробляю препаратом Актофіт плюс хімічні пестициди і маю результат. Да, я не на цьому не наголосив. У нас є категорія <clears throat> препаратів, які відносяться до біо, але вроді якби, ну, скажімо так, вони відносяться до біо, але вони дійсно сумісні з хімічними пестицидами. Це, наприклад, от той же Актофіт. Це група абамектинів, так називаємо. Це не живі мікроорганізми, їх хімією не налякаєш. Вони можуть використовуватись в бакових сумішах з хімічними як інсектицидами, так і фунгіцидами. Це Актофіт, це наш Цезар.
Проклейм – <clears throat> це також група абамектинів. І саме цікаве, що якраз по цьому принципу недавно був створений такий препарат, він називається Логус. Тут дві діючих речовини, якраз уже не треба нічого додати. Тут група абамектинів, це той же Проклейм, наприклад, і додавлена ще група піретроїда. Тобто тут 2 ДВ, хімічний і вже з біологічної основи. Тобто люди реагують на ці речі, я думаю, по жуку колорадському і по вогнівці, огнівкам, по всім видам гусениці цей логус буде працювати теж чудово. Тут вже є поєднання. Тому, да, от я на це не акцентував, але людина правильно сказала, можна, наприклад, той же актофіт, а от логус уже чудовий, зразу працювати. Дивіться. А тепер саме цікаве питання – це мікориза. Що таке мікориза в двох словах? Це симбіотик. Це гриб, який, як би його назвав, це гриб-посередник між ґрунтом і рослиною. Гриб, навіть і не тільки посередник, а вже й гриб-ключ. Ну, посередник, вони діляться, вони симбіотірують, вони живуть разом і дуже гарно співіснують. Мікориза – це гриби, які мають набагато тоншу структуру і вони набагато краще відтягують вологу, беруть поживні речовини. Тому гриб, мікоризні гриби, про що ми говоримо? У нас є один такий препарат, називається Міколайф. Це мікориза. Вона застосовується тут на всі культури практично, на ягоди, на газони, на трави, на квіти. От, вона в сухому виді. І оці гриби, мікоризні гриби, вони живуть на кореневій зоні, вони повинні там процвітати і жити. І тоді вони з рослиною создають такий симбіоз. Рослина дає їм своє, а гриби віддають їй в свою чергу своє. Вони дають їм вологу, вони дають їм поживні речовини, а рослина дає їх продукти свого фотосинтезу. От вони разом дуже чудово сосуществують, скажімо так, і роблять користь один одному. Плюси, доведені плюси. Дивіться, перший плюс – вологу видержує хорошо рослина. Тобто додаткову вологу буде давати мікоризні гриби. Вони будуть рослині віддавати цю вологу. Плюс, дуже гарно поживні речовини постачають. Вони швидше розщепляють азот, фосфор, калій подають туди рослині, вона дуже гарно питає, ну, має поживні речовини в присутності мікоризи. Далі. Доведено, що мікоризні гриби, займаючи ареал кореневий, вони гарно борються з фузаріозом. Фузарій туди не поступає. Це вже є така річ. Тобто фузарій приходить, а нема поживних речовин. Там працює гриб-симбіотик наш. Тому фузарій це теж, кстати, гриб-симбіотик, тільки він забирає в рослини, а наші гриби мікоризні вони віддають. Тому боротьба з грибковими захворюваннями – це також мікориза. Дивіться. І, наприклад, є такі культури, ну давайте так, її не потрібно використовувати на ґрунтах, де багато калію і фосфору. Тобто це для неї трохи смертельно. Мікориза боїться, як завжди, ультрафіолету. Тому вносити треба, щоб вона була зразу в кореневій зоні, 10-12 см. Є така фірма «Зелений дом» в Польщі. Я до них навіть їздив по цій мікоризі. Вони зразу беруть такі строїтельні пістолети і вносяться в жидкому виді прямо в кореневу зону.
Тому мікориза, така як у нас, суха, вона вноситься або при висадці рослин, вона повинна бути в кореневій зоні, вона починає свою роботу, або з ґрунтом змішали і висадили з ґрунтом разом рослинку. І буде великий толк. Мікориза — це дуже чудова річ. Тому вони навіть доведено останнє, що вам скажу по мікоризі, використовуйте. От рослини навіть разом можуть спілкуватися одне з одним, тому що і гіфа мікоризи, вона може з'єднувати рослини. Ростуть разом дві рослини однієї групи. Вони гіфуються між собою і передають навіть рослини між собою поживні речовини. Це дуже класна річ. Тому спасибі вам за питання. Я думаю, відео було цікаве. Андрій Федорчук з вами був. Заказуйте на analitagro.com.ua і ми дякую вам, дуже багато цікавих питань. Спасибі. До побачення. Вам удачі!